Новий скандал в УПЛ. Віце-президент одного із топ-клубів жорстко наїхав на вболівальників. Довбик забив 10-й гол за Рому, а також збірна, до якої почали з'їжджатися легіонери. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми будемо говорити з вами про чемпіонат України, адже 21-й тур, формально до кінця ще не дограли, але майже усі поєдинки були зіграні. Поговоримо про національну збірну України, до якої почали з'їжджатися легіонери, і скоро, дуже скоро вона вже отримає той вигляд, який і має бути. Ну а також про Артема Довбика, який своїм голом приніс перемогу римській Ромі. Перед початком одразу попросимо вас натиснути на вподобайку для того, щоб розігнати це відео зі старту. І поїхали! Отож, стартуємо ми із чемпіонату України. Не обійшлося без перенесеного поєдинку, і загалом 21-й тур був дуже розірваний. Так, пам'ятаєте, що частина матчів проведена була ще на початку тижня, дограли його лише ось вихідними, але давайте подивимося на те, що маємо зараз, і в турнірну таблицю також зазирнемо. У Львові Рух приймав Ворсклу, і для полтавської команди матч став історичним, адже вони вперше в історії, власне, перемогли Рух на його полі. Більше того, перервали шестиматчеву безвиграшну серію у протистоянні з цим клубом. Єдиний гол забив орендований у «Динамо» Навін Малиш під завісу матчу після прострілу від Сергія М'якушка. ЛНЗ на власному полі грав проти Колосу і при рідних уболівальниках здобув перемогу з рахунком 2-0. Для Костишина це був перший матч після повернення у ковалівський клуб і одразу невдача. Голи Ейнела та Пасіча у кожному з таймів визначили долю протистояння. Ну і Чорноморець наприкінці туру завітав в гості до Інгульця, і тут команда Василя Кобіна зуміла здобути перемогу, до слова, лише третю у сезоні. Переможний гол на рахунку Пушкарьова. Тож можемо подивитися в турнірну таблицю, де все поки що без змін у першій п'ятірці. Лідирує «Динамо», слідом Олександрія, Шахтар, Полісся та Кривбас. По 29 очок мають Зоря і Карпати, лише на один бал від них відстає Верес. На дев'ятому місці у нас Рух, ЛНЗ 10-й, 11-й Лівий берег, наступна Ворскла. Останні 4 місця в чемпіонаті займають наразі Колос, Оболонь, Чорноморець та Інгулець. Додамо, що наступний тур зіграють вже після матчів збірних, відкриють його 28 березня. Окремо поговоримо про поєдинок між Кривбасом та Лівим берегом, який через повітряну тривогу і навіть не одну команди не зуміли дограти до кінця та й взагалі провели на полі лише декілька хвилин. А після матчу віце-президент криворізької команди вступив у палку дискусію із вболівальником. Отож, ця гра мала відбутися 15 березня у Кривому Розі о 15:30, однак початок матчу затримали через повітряну тривогу.
Після цього команди встигли провести на полі лише кілька хвилин і матч зупинили знову, причина незмінна. Загалом команди чекали у підтрибунці майже 3 години, а після цього було прийнято рішення зупинити та перенести гру на більш пізній термін. Орієнтовно команди зможуть дограти лише на початку квітня. І через це вболівальники різних команд почали висловлювати невдоволеність загалом рішенням грати матчі у Кривому Розі. Адже це не перша ситуація, коли матч переривається через повітряну тривогу. Згадаємо той же матч проти Шахтаря, який почали грати ще у вересні, а дограти мають у середині квітня. Один із фанатів написав таку думку: можна було б домовитися з умовною Олександрією, яка не так далеко від Кривого Рогу, і грати матчі там, і організовувати для вболівальників трансфер. Я розумію, що це не в інтересах клубу, але в інтересах уболівальників решти 15 команд. На це віце-президент Кривбасу Артем Гагарін відреагував доволі жорстко. Ідіть у сраку. Грубо, але інакше сказати не можу. Якщо ви сміливі, то і вас запрошую в гості, адресу легко знайдете. А все, що ви написали, це повна маячня. Кривий Ріг з усіма мешканцями нам теж в Олександрію перевести. Напишіть у коментарях свою думку, чи потрібно грати матчі УПЛ у Кривому Розі. Далі поговоримо про національну збірну, яка поступово вже починає приймати той вигляд, який і мала би. Доїжджають наші легіонери, і далі про комплектацію команди Сергія Реброва. Першим із легіонерів до табору національної команди доєднався Роман Яремчук. Пізніше у той же день приїхав і воротар Реалу Андрій Лунін, і він навіть встиг провести з першою командою тренування. Ввечері неділі до збірної доєднався ще й вінгер Жирони Віктор Циганков. До слова, своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку поділився і наставник нашого майбутнього суперника Руді Гарсія. У першому матчі з Україною нам не допоможуть Опенда та Кастань, але не дивлячись на це, ми маємо багато кваліфікованих футболістів, тому у нас є можливість грати різними схемами. Я вже визначився із тактикою, яку ми будемо використовувати у майбутньому матчі, але більше нічого не скажу, аби не допомагати супернику. Доєднається невдовзі до національної збірної і Артем Довбик, який так само, як і Роман Яремчук, до команди Реброва їде у піднесеному настрої, адже його гол допоміг Ромі здобути перемогу у серії А. У неділю 16 березня Рома грала проти Кальярі у матчі 29-го туру серії А. Артем Довбик вийшов на поле у стартовому складі та свій шанс від Раньєрі використав блискуче. На 62-й хвилині аргентинський півзахисник Леандро Паредес виконав подачу з кутового. Після відскоку м'яч потрапив до Артема. Довго не думаючи, Довбик у напіврозвороті пробив повз голкіпера, і цей м'яч виявився єдиним та переможним для Роми у цьому поєдинку.
Цікаво, що через 10 хвилин після голу Артема замінили, замість нього на поле вийшов Ельдор Шомуродов. За гру Хускорт виставила Довбику оцінку 7,1. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам дуже вдячні. Наостанок попросимо підтримати цей канал підпискою та лайком. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.